Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати німецьке містечко Любенау. Воно таке відоме туристичне містечко неподалік від Берліна і Котбуса, Дрездена на сході Німеччини. І це містечко славиться перш за все своїм ландшафтом. Тут такий природний цікавий ландшафт, дуже багато каналів, схоже чимось на маленьку Венецію. І по цих каналах можна на каное або на байдарках робити сплави. Ми подивимося, як це виглядає. І також там є такі старовинні будиночки, в яких для туристів робляться виставки, розповідають цікаві історії цього місця. І також дуже відомі тут огірки любенауські. Як у нас, наприклад, Ніжин славиться своїми огірками, то тут виробляють так само, засолюють, маринують різноманітним способом огірки. І вони вже тут є намальовані на муралах, на якихось графіті. Тільки ми приїхали в місто. Саме містечко невеличке, 15 тисяч жителів, але таке, як зазвичай в Німеччині, чистеньке, доглянуте, маленьке. Тому, якщо вам цікаво подивитися, то обов'язково додивіться до кінця цього влогу. Я сподіваюся, вам сподобається.
А ось такий спеціальний магазин шпеціалітетів шпревальських. Як ви бачите, тут продаються такі мариновані домашні огірочки. Всередині я заглянула, там є і наливки, і інші різноманітні домашні а-ля продукти. Подивіться, тут є огірки з лимоном, огірки із різними травами, з хроном і навіть з медом. Я хотіла відкрити і подивитися, можливо, можна було б спробувати баночку, але не баночку, а огірок, <laughs> але баночка виявилася порожньою. І ви бачите на кришці зображення жінки в такому традиційному костюмі для регіону Шпревальд. Тут жив і раніше проживав такий слов'янський народ, який німці називають Сьорбен. Сьорбен, я навіть не знаю, як це правильно українською мовою сказати, зьорби чи сьорби. І тут традиційні їхні костюми представлені в цьому регіоні, а також традиційні страви для цього регіону. Це все слов'яни.
А ось ще дуже цікавий, я так розумію, що це магазинчик, так, ательє галері шоп. Це, мабуть, магазин сувенірів і прикрас.
Ось такі тут сувеніри різні, бачите, ціни є в євро. Різноманітні хендмейд, я так розумію, що це ручна робота. Із металу є речі, із дерева, і кераміка. Такий магазинчик з 12 години відкривається, ще закритий. Канал один з, подивіться, <laughs> там, хотіла сказати, гондольєр на гондолі везе людей. Ну, мабуть, так і є гондольєр. Хоча я не знаю, як це тут називається, то в Венеції. Ось такі канальчики по всьому містечку, Шпревальд називається. Бачите, човники тут. Дуже колоритно і архітектура теж гарна. Старовинна. Ну, ми все ж таки вирішили приєднатися до екскурсії на такій своєрідній гондолі по регіону Шпревальд. І поїздка на одну людину коштувала, здається, 14 євро за 2 години і 16 євро за 3 години, якщо мені не зраджує пам'ять. Тут дуже багато є таких гондол і багато людей, які саме перевозять туристів. Вони місцеві мешканці, місцеві чоловіки, які купують такі човни і цим самим заробляють собі на життя, катаючи туристів ось такими каналами по Шпревальд. Дуже цікаво, що тут праворуч і ліворуч знаходяться будинки, які стоять на таких невеличких острівцях безпосередньо біля води. В частині з цих помешкань є кав'ярні, магазинчики якісь, а частина дуже велика, здається, на Airbnb, на Booking можна забронювати свою відпустку і провести її в ось такому будиночку посеред такого природнього заповідника, який знаходиться, звичайно, під захистом ЮНЕСКО. Це унікальний природній такий заповідник в Німеччині. І я думаю, що коли ви тут <laughs> вирішите зробити відпочинок, то це відпочинок, звичайно, на любителя, оскільки тут немає людей, їх небагато. Дістатися до вашого будинку можна тільки човном. І я ще подумала, що ввечері, влітку особливо, коли ви тут, то треба просто поливатися засобами від комах, тому що комарів тут просто мільйони. По каналу миролюбно плавають качечки, і також ми припливли до однієї кав'ярні на воді.
В цій кав'ярні можна купити щось тільки підпливши до неї на ось такому човні. І там продаються кава, чай, лимонад, якісь напої освіжаючі, пиво також було, вино, здається. І також можна було купити шпревальдських огірочків. Ми взяли асорті огірків. І можна було взяти хліб, якісь такі перекуси, снеки. І ми взяли каву, огірки і поласували кавою з огірками.
Also zwei. Einer.
Це ніби з медом. Щось таке дуже легеньке, солодке. Ніби мед. І качка теж хоче щось. Бідна качечка. Це просто натуральний, здається. Без нічого.
Limonade, Fanta, ja. Eine, ja.
Як у бабусі вдома в селі.
Ну, а сама екскурсія була до села, яке називається Ліди. Насправді це село, в якому жили сьорбен, оці слов'янський народ сьорбен, який проживає в цій місцевості, проживав. Зараз дуже мало представників цієї національної спільноти, національної меншини, але раніше їх було набагато більше. І зараз в цьому селі Ліди туди возять туристів, воно дуже унікальне, оскільки більшість вулиць в цьому селі знаходяться на воді. Це така своєрідна маленька Венеція в Німеччині. Є дві вулиці, здається, в цьому селі, куди можна під'їхати на машині, тобто асфальтовані, звичайні традиційні вулиці, всі інші – це вулиці на воді. Але навіть через це, навіть по воді туди приїжджає пошта, туди є доставка, якщо ви будете замовляти. І мешканці вже призвичаїлися до такого життя, звичайно, вони скуповуються, наприклад, в магазинах, під'їжджають до спеціальних стоянок до води на машинах своїх, залишають машини і потім перетинають канал, який буквально шириною 2-3 метри, на спеціальних невеличких човниках і підпливають до своїх будинків. І ось таким чином вони живуть, і небагато жителів. Всього на 2022 рік було близько 140 мешканців в цьому селі. Це не дивно, оскільки дійсно, щоб жити тут, треба неабиякий Хист, треба призвичаїтися до цього життя, оскільки взимку може бути дуже холодно від води, це постійна висока вологість, а влітку дуже багато комах. Я ж кажу, комарів просто мільйони. Ви живете просто ніби серед острова, такого парку, причому не тропічного, а доволі вологого, доволі прохолодного взимку. Також ці канали можуть замерзати взимку, але це відбувається нечасто і треба бути дуже обережним. Тут є декілька кав'ярень, як я вам вже говорила. І що дуже цікаво, тут навіть можна ночувати в бочках з-під огірків. На подвір'ях у багатьох будинках, біля багатьох будинків стоять величезні бочки, такі прямо дуже-дуже великі, в діаметрі, може, метрів, 3-4. І вони зроблені ніби спеціальна кімната. Туди можна заходити, її можна орендувати, там можна спати. Мені здається, там є невеличкі віконечка і теж такий, от, знаєте, така розвага для туристів і для відпочивальників, якщо ви захочете заночувати в бочці з-під огірків, яку перетворили на будиночок, то можна це також тут зробити. Там є також музей народного побуту, такий, як у нас в Києві пирогів. Там представлені будинки зьорбів цього слов'янського народу. Можна подивитися, як вони жили раніше, в 19 столітті, в 18 столітті, що вони робили, чим вони займалися, подивитися предмети їхнього побуту, подивитися, як вони доглядали за тваринами, які рослини вони вирощували, подивитися інтер'єр. І я зняла окреме відео для вас саме про музей побуту зьорбів і хочу випустити його вже наступним після цього влогу, тому обов'язково дочекайтеся, там дуже цікаво.
So, einmal die Kette bitte hochreichen. Das werden wir noch verrechnen.
Ну що ж, у нас зараз зупинка. Ми проїхали десь, я не знаю, мабуть, годину, ні менше, ніж годину, десь хвилин 40 ми їхали, пливли точніше. Зараз у нас зупинка ще на 40 хвилин чи на півгодини. І тут така маленька Венеція, тут можна встати, є кав'ярні. Отам от за мною наші каное чи човни, наш, точніше, човен, не тільки наш, але наш в тому числі. І зараз трішки тут походимо, подивимося. Тут є, як я вже сказала, музей, кав'ярні, туалет і, напевно, сувенірні магазинчики. Тут ось кераміку продають, керамічні різні глечики, ковшики.
Чашечки, такі молочники, кружки. Бачите, в такому рустикальному стилі, в таких приглушених кольорах. 9 євро за чашку, за молочник 12 євро, 7 євро за такий стаканчик без ручки. І такі малесенькі ая чопшін для яєць за 6 євро штучка. А великі коштують ось 19 євро, 19, 15, ось таке 33 величезне, 33,50. Ми тут вирішили трішки пройтися і побачили дуже цікавий, як би це так сказати, монумент. Написано, якби у славу наших героїв, або, ну так, щось типу славимо наших героїв. І це, ось дивіться, на цій центральній дошці, це типу полеглі в Першій світовій війні, я так розумію, чоловіки, які були з цього села, з цієї місцевості. А ось справа і зліва ви можете побачити по датах смерті, так, загибелі. 45-й, 43-й, 46-й, 41-й рік, 42-й. Це загиблі в Другій світовій війні. І якби мене це трішки тригерить, тому що, ну, по суті, це фашисти, так, це люди, це нацисти, які воювали на території Радянського Союзу. Там видно, що в Росії Сталінград, то там Росія, Росія, ну, типу СССР, СРСР в той час, вони нацисти, вони поїхали туди захоплювати інші землі, іншу країну, вбивати унтерменшен, як вони думали, напевно. І для них будують ось такий монумент в Німеччині стоїть для наших героїв. Ну, я якби не знаю. Чесно, мені важко це коментувати. Напишіть, що ви про це думаєте. Можливо, я чогось не розумію, можливо, не знаю, можливо, я неправильно це все розумію, можливо, ці люди були миротворцями Ліги націй. Ну, ви розумієте, так, мою іронію, але, ну, чесно, і ці люди нам розповідають про верховенство права, там, що Україна щось там ще не має якоїсь там legitimacy для вступу в НАТО і так далі. Коротше, мене це все дуже злить, і я дуже злюся. Тому напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Ось так, в такому селі туристичному монумент.
А ми скоро відправляємося. Ось наш човен з такими сіро-блакитними ковдрами на причалі ще. Наступні за нами, бачите, як гарно. Дійсно, як Венеція. Місточки. Ось так. Ось такі будинки. Прямо біля води. Вони, до речі, збудовані на таких фундаментах, які порожні всередині. Це, бачите, там для провітрювання, для вентиляції є отвори. Напишіть, чи хотіли б ви жити тут, біля води, на воді, практично. Тут щось про собаку написано ще. Угу. Тут злий собака є. Ну, а ми тим часом повернулися на точку нашого відправлення. І в наступному влозі, як і обіцяла, я обов'язково покажу вам музей народного побуту зьорбів. Їхню мову також було цікаво послухати, оскільки це слов'янська мова і дуже-дуже багато схожих слів на нашу мову, на українську, на польську, на словацьку. Для німців дуже важко зрозуміти, звичайно, про що говорять ці люди, але для мене, як українки, було дуже легко зрозуміти всі слова. Це дуже цікаво, і було навіть таке відчуття, що ось тут частинка чогось рідного свого є і в Німеччині, в Бранденбурзі. Було несподівано і дуже цікаво. Дочекайтеся, дякую, що ви подивилися це відео. Я надовго, сподіваюся, не прощаюся з вами. Всіх цілую, всім па-па.